Сергій Костецький – справжній франт, класичне виховання, вишукані манери. В дитинстві мріяв про карате, однак вивчився на дизайнера одягу. У танці Сергія привела любов. Любов пішла, а танці залишились.
Навіть ніколи не мріяв, що міг повернутися в своє рідне місто і бути головним хореографом такого великого шоу. Але я радий, що така нагода впала мені.
День, Сергій Іванович.
Доброго дня, Сергій.
Радий вас бачити.
Да, також приємно бачити.
Першим, до кого звернувся по допомогу Сергій Костецький, був мер міста. А тим часом десятки, сотні хмельничан, дізнавшись про Майданс, уже збиралися на головній площі.
Будемо вболівати за Хмельницький.
О, здорово, Сережка. Привіт, Сань.
Зірки теж пообіцяли хореографу зібрати натовп.
Людей на масовість.
Ми тобі допоможемо, звісно.
Я впевнений, що в нас в Хмельницькому буде все добре, тому що ти будеш відповідати за постановки.
Ти наш талісман.
А люди все продовжували збиратися. Залишилося звернутися до найрідніших.
Зараз ми поїдемо на швейну фабрику, де я працював конструктором, поки не почались танці. Ось і приїхали.
Ой, Сережка, приветик.
Приїхав.
У нас робота просто кипить. Ми всі одноголосно підтримуємо нашу команду і шиємо такі чудові для них курточки. З першого дня, як він пішов на танці, я його як підтримала, так і по сьогоднішній день я його дуже підтримую і завжди вболіваю.
Час реєстрації на головній площі міста наближався. Тиша зависла у повітрі. Хмельницький ніби завмер.
Усім привіт! Готові танцювати?
За регламентом шоу на репетицію виділено сімдесят дві години.
Прийшла, аби затанцювати і допомогти місту.
Підтримати свій рідний Хмельницький.
Ми будемо докладати усіх зусиль.
Всі жанри хореографії сьогодні знаходяться тут.
Це шоу дуже сподобається Україні.
Привіт, Хмельницький!
Коли я зайшов в танцювальний зал і вже бачив цей весь натовп, це було просто мурашки по тілу.
Танцювати готові!
Сергей Костецкий их кумир. Для них лучше танцора нету.
А він дійсно професіонал, тож він важким трудом це все заробив.
Круче, чим круто. Дуже файно.